Всім привіт! Сьогодні буду запускати рибу в ставок. Ні-ні, не думайте, я не стільки буду запускати, трохи менше. Зараз запущу рибу. Ну, вода прозрачна, але трохи мутнувата. Не знаю чому. Надіюсь, буде чистенька водичка. Так, дивіться. Зараз я зрівняв уже температуру з озером. Ну як, майже, майже однаково. Ось тому запускаємо. Так, це мала. Треба таку побільше запустити красноперку. Мала погано переживає пересадку. Опа, опа, опа. Така от. Ай, туди, тьфу. Куди ти? Поплила. Оба. Погнала. Гоу. Опана. А, блин, куда ты тікаєш? Спомиємо її і закидаємо в ставок. Так, опа. Опа, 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 на. Це ми на одному місці на озері наловили стільки краснопера. Вона, де це ти там? А? Опа, іще. Така. Саму, саму велику запускаю. Малу не хочу. Вона і здихає швидко. Опа, іще така. Що напитана так, упітана. Наїлась добренько. От стільки краснопера. Так, напевно, це всі великі, ну от іще можна. От іще, по-моєму, велика так. Це все мале. Таке ще це можна запустити і все. Напевно. Бо переповнювати ставок теж не можна. Теж погано буде. Да, це все мала вже пішла. По-моєму, так. Да, мала, ну от ще можна. Ще одна. Все, пішла. Така буде яблуки подіставати. Так, ну це все. Більше я, напевно, не буду, бо тут червоний, червоне око.
Наш в мене паук такий зелений. Трохи водички. З озера вилимо. Я не знаю, можна. Куда, куда, куда? Блін. Дві красноперки ще <clears throat> поплили. Зараз спробую спіймати. Ну йди сюди. Куда? А ну стоять. Ну ё-моё. Вона ж здохне. Це мала. Таке яблуко. Такі яблуки пропадають взагалі. Хороші могли б класні яблучки бути. Але ні. Тут чуть не навалився. Опа, куда? Ну ё-моё. Де всі пливуть? Це. Дві рибки ще виживуть. Напевно, не знаю, може бути, що здохне, не виживе. Ну, коротше, хай і так. Поки що хай так буде. Це зранку я їздив з татом. Ну, зараз. Зараз рано. Я навіть ще не поснідав. Але так, вода холодна. Але зато видно гру риби стайкою плавають. Ого, яка стайка! Краснопера. Взагалі, ё-моё. Це вони плавають, звісно, разом. Ну, зате будуть дружити. Можна було б стільки, але для ставка мого це забагато. Це все на кашу собаці і коту. Трохи перевернулось чомусь. Ось так, коротше, таке відео вийшло сьогодні. Завтра вже 31. 31 серпня. Післязавтра, післязавтра в школу, бо у нас 2 вересня будемо вчитися, починати вчитися. Так, тут камушки попадали трохи. Сюди все. Треба буде ще баклажку завтра набрати. Завтра я знову їду на рибалку, якусь іншу рибу. <clears throat> Якщо спіймаємо, запущу. Ось так, коротше. Добре, всім па-па, дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.